Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. І сьогодні говоримо про освіту. Нагадаю, що в Україні триває реформування освітньої галузі. І з дві тисячі двадцять сьомого року набуде чинності реформа старшої школи. Вона передбачає, що учні десятих-дванадцятих класів навчатимуться не в звичайних школах, а в академічних ліцеях, де поглиблено вивчатимуть обрані предмети. Як Тернопільська громада готується до цієї масштабної реформи, будемо сьогодні говорити з нашими гостями. У нас в студії Ольга Похиляк, начальниця управління освіти і науки Тернопільської міської ради. Вітаю вас, пані Ольга.
Вітаю.
І з нами Микола Федоруц, директор Тернопільського академічного ліцею Українська гімназія імені Івана Франка. Вітаю вас.
Вітаю.
Давайте почнімо із загального такого питання до вас двох. Як в цілому ви оцінюєте ось цю реформу? Скажімо, чи вірите ви, як освітяни, в її успіх? Пані Ольго.
Ну, перш за все, я хочу розпочати з того, що відповідно до нового закону України про освіту, в нас зараз така ключова реформа, реформа нової української школи, яка розпочалася ще в дві тисячі вісімнадцятому році, розпочалася з початкової школи. І, в принципі, готували ми вчителів початкової школи до е, того, як працювати в новій українській школі. І вже у дві тисячі двадцять другому році ми перейшли від початкової школи до базової середньої школи, тобто почали працювати вже в п'ятому класі. По великому рахунку не були готові до цієї реформи і вчителі-предметники, не були створені модельні програми, не було нових підручників. Ну і ми всі добре пам'ятаємо, які виклики були. Виклики коронавірус, пандемія і в дві тисячі двадцять другому році повномасштабне вторгнення. Тому, от, власне, в таких непростих умовах приходилося нам працювати і учням, відповідно, і вчителям, і батьківській громадськості. Перед тим, як створювати академічні ліцеї, вже в дві тисячі двадцять сьомому році вони мають, реформа має стартувати, тобто вже нові академічні ліцеї мають бути створені по всій Україні, в тому числі і в місті, в громаді нашій, Тернопільській міській громаді. І зараз ми над цим працюємо, активно працюємо.
Угу. Активно працюєте. Пані Ольго, звичайно, коли щось нове, воно завжди лякає, завжди виникають якісь такі певні, не знаю, хвилювання. Які сьогодні такі найбільші страхи і чи обґрунтовані вони, скажімо, перед освітянами?
Ну, звичайно, непросто. Звичайно, все нове – це щось незвідане, непросте і викликає багато питань не тільки в педагогів, в учнів, але і в їхніх батьків.
Угу.
І ми боїмося помилитися. Ми для того, щоб дати добрі знання відповідно до нової української школи, ми готуємо і вчителі, вчителі готуються, і в нас при управлінні освіти і науки є методичний центр науково-освітніх інновацій, моніторингу, де працюють так звані консультанти з різних предметів, починаючи з української мови, математики, історії, і вони проводять періодично, систематично так звані тренінги, семінари, пишуть програми, допомагають вчителям реалізувати цю реформу і працювати якісно, ефективно і результативно.
Угу. Угу. Детальніше про це поговоримо, пане Миколо, з приводу вашої, скажімо так, оцінки цієї реформи. Чи вірите ви в її успіх?
Безумовно вірю, оскільки ми в таких умовах живемо, коли все змінюється і мають змінюватися підходи до навчання, підходи до того, як вчитель проводить урок. Діти зараз стали дуже вимогливими. Цифровізація бере своє. Діти вимогливі до вчителів, вчителі мають бути на крок попереду і йти в ногу з часом. Тому я щиро вірю, що все в нас вдасться.
Ну, давайте з приводу того, що як, власне, Тернопільська громада готується до запровадження академічних ліцеїв. Пані Ольго, більш детальніше хотілося б почути. І чи вже визначені конкретні школи, які трансформуються в академічні ліцеї, чи про це ще рано говорити?
Перед тим, як дати відповідь на це запитання, буквально ще кілька речень хотіла сказати про цю реформу, про НУШ. Mm. І чим відрізняється, скажімо так, от було навчання, умовно кажучи, вчора і позавчора, і от чим різниця, можуть запитати батьки, що таке НУШ, що таке нова українська школа. Це ми повинні давати дітям не тільки нові знання з того чи іншого предмету, але навчити їх критично мислити, готувати до життя. Це дуже важливо в сучасних умовах. І, власне, реформа, якої, в якій ми зараз проживаємо і над якою працюємо, це теж щось, не якесь ноу-хау наше. Це, як на мене, запозичені стандарти десь в Європі вже давно так працюють. Там, як правило, окремо є початкові школи, потім йдуть гімназії і, власне, коли вже старша школа, коли діти після дев'ятого класу визначаються, хтось має дуже добрі знання з тих чи інших предметів, на перспективу думає, який вуз вибирати, вони йдуть далі, навчаються і планують навчатися в університеті. І є діти, які після дев'ятого класу вже думають про вибір тої чи іншої робітничої професії. Власне, вони вже йдуть або в професійно-технічні училища, або в коледжі. Ну, ще характерно там дуальна освіта, над якою теж ми працюємо, це вже мова йде про професійно-технічні заклади.
Угу.
Стосовно створення гімназій і ліцеїв, чи, чи на, на часі? На часі однозначно. В деяких обласних центрах вже створили, наприклад, от наведу приклад Мукачево, вони взагалі будують одну будівлю і там створюють академічний чистий ліцей. І, умовно кажучи, якщо там є п'ятнадцять-вісімнадцять шкіл, то будуть гімназії, а ліцей чистий, тобто це від десятого по дванадцятий клас. В більшості своїй академічні ліцеї, які мають в структурі гімназію, тобто від п'ятого класу. От поряд зі мною директор академічного ліцею гімназії Франка, який, по суті, вже по новому закону ми створили заклад, переформатували, об'єднали з технічним ліцеєм. І це вже створений академічний ліцей, де в структурі є гімназія, тобто в їхньому закладі початкової школи немає, а це з п'ятого класу.
Так.
І хочу наголосити, що вони стартують, вони є пілотним закладом не тільки на місто Тернопіль, а на всю Тернопільську область. Хочу сказати, якщо по всій Україні тих тридцять закладів, тридцять закладів по всій Україні, в тому числі академічний ліцей гімназія Франка, власне, в числі тих тридцяти, які пілотують.
Угу.
Я думаю, що, може, Микола Васильович розкаже конкретніше, конкретніше, що це таке.
Угу.
А над це вже визначені, визначений цей заклад стосовно ліцею. В нас створений академічний ліцей «Генезис», але відповідно до нового закону там також, певно, будуть зміни, бо там є в структурі спортивний ліцей, ми будемо зміни робити. І є в нас ліцей мистецький, школа номер двадцять один, ми теж будемо його реорганізовувати, бо відповідно до нового закону є прописані суто мистецькі ліцеї.
Угу.
Ну, ми над цим працюємо. І коли говорити про нашу громаду, про наші наміри, наші плани, однозначно, ми вже неодноразово проводили загальні наради, міні-наради з кількома директорами. По різних мікрорайонах ми думаємо, де мають бути, на базі якої школи має бути академічний ліцей.
Угу.
Більшість однозначно це будуть гімназії. Тобто це школи від першого по дев'ятий клас.
Зрозуміло. Ну, пані Ольга зазначила, що дійсно у нас у двадцять п'ятому двадцять шостому навчальному році стартує пілотування ось цієї реформи. І, власне, якщо ми говоримо про заклади Тернополя, то саме Тернопільський академічний ліцей, Українська гімназія одним з перших, так, його апробують.
Передпілот НУШ, власне. Пане Миколо, розкажіть нам, що то то є таке. І я так розумію, що ви вже зараз активно готуєтеся, в тому числі вельми шановні гості з Міністерства освіти мають до вас приїхати.
Так. Так, так. Майже рік ми вже в передпілоті НУШ. Ми практично кожного тижня тісно співпрацюємо із директорами, які входять в цю тридцятку амбасадорів передпілот НУШ.
Угу.
В нас відбуваються робочі зустрічі як для управлінців, так для заступників, так для учителів-предметників. Тобто це дуже глибоко ми заходимо в цю систему, створюються робочі групи, які будуть працювати над створенням програм, за якими будуть вчитися, модельних програм, за якими будуть вчитися наші учні в десятому, одинадцятому, дванадцятому класі, програми за вибором, курси за вибором, предмети за вибором. І саме в понеділок в нашому місті стартує профмайстерка, і також до нас двадцять четвертого завітають з Міністерства освіти, також наші друзі, з якими ми вже майже рік співпрацюємо по пілотуванню, і будуть уже учителі, практики, які вже мають напрацювання модельних програм з тих чи інших галузей освіти. Ось, знаю точно, українська мова буде, математика і, і ряд інших. То ми вже будемо співпрацювати так більш предметніше.
Угу. Тобто весняні канікули, весняні то суто для школярів, не для вчителів. Для наших глядачів розкажіть, будь ласка, взагалі, а що профмайстерка, от що вона собою представляє?
Це майстерня, в якій учителі, які мають напрацювання, мають досвід з того чи іншого напряму, профілю, мають чим похвалитися іншим учителям, поділитися передовим досвідом і показати кращі форми, методи роботи з дітьми в тому чи іншому керунку.
Так.
Ось це, до речі, дуже цінно для учителів. В нас це вже буде відбуватися третя профмайстерка. Минулого року стартували з нашого закладу. Ми ділилися досвідом про те, як ми впроваджуємо фізико-математичний профіль. Наші учителі ділилися секретами і чому у нас така висока результативність? Знову ж таки, це залежить від е, талановитих, розумних дітей, е, від майстерності вчителя навчити. Ось. І от це, це дуже цінно і важливо.
Mm.
Я хочу сказати, що ми якимось чином, якоюсь мірою випереджуємо час. Ми не чекаємо е, десь на настанови, якісь рекомендації Міністерства освіти і науки. Я вже згадувала про те, що у нас є методичний центр науково-освітніх інновацій і моніторингу. Це не просто така назва. Там працюють висококваліфіковані спеціалісти, які разом з вчителями, методистами, з відповідним стажем, з досвідом, які запроваджують інноваційні технології, дають майстер-класи, дають, вони, скажімо так, в себе на уроках.
Угу.
Це і заслужені вчителі України, які виграли конкурс. У нас є багато таких вчителів. Ми в одному, десь шість років тому, в одному році серед чотирьох номінацій взяли два перші місця на всеукраїнському рівні. Це вчитель права з сьомої школи і вчитель образотворчого мистецтва з четвертої школи. Тобто в нас є практики, які мають відповідні напрацювання і можуть своїм досвідом поділитися з іншими вчителями. От, наприклад, ми вже згадували про те, що наступний тиждень – це тиждень канікул. Це канікули для учнів, звичайно.
Угу.
А педагоги уроки не проводять, але у нас спланована робота по різних закладах кожен день від понеділка до п'ятниці. До речі, хочу наголосити, що такі профмайстерки ми проводимо, починаємо ще з дошкільної освіти, з дошкільних навчальних закладів. Діляться досвідом і наші, оце так, знаєте, як, як фундамент, як це вже з дошкільного, ми ж там теж вчимо дітей.
Так, звичайно.
А й потім передамо їх, передаємо їх в початкову школу.
Дошкільний навчальний заклад, так.
Дошкільний навчальний заклад. Власне, і е, у нас дуже сучасні, креативні, творчі керівники цих закладів, і вони в себе на базі своїх закладів проводять так звані майстерки. І от я так по пам'яті на наступний тиждень, вівторок, якщо не помиляюся, на базі школи правовий ліцей номер два будуть практикуватися, будуть проводитися профмайстерки для вчителів історії, історії України і права.
Угу.
І там будуть не тільки вчителі другої школи, а будуть заслужений вчитель України Краснопольська з двадцять другої школи, з сьомої школи заслужений вчитель України, вчитель права, яка здобула перше місце. Вони мають великий досвід, вони мають, запроваджують інновації на уроках своїх і будуть ділитися досвідом з іншими вчителями. Адже це не просто на папері чи юридично зафіксувати, створити гімназію чи ліцей. Щоб створити академічний ліцей, там має бути відповідна відповідного рівня матеріально-технічна база. Там мають бути висококласні е, спеціалісти, е, педагоги.
Так.
Е, розумієте, там е, мають бути різні інтегровані курси. Там е, ясно, що ми будемо, коли ми будемо говорити, напевно, хотіли вже і громада почути. Сьогодні я ще не буду озвучувати, бо це, певно, ще попередньо перед тим, як ми погодимо, погодимо з директорами, з батьківською громадськістю, погодимо з владою, засновником, з міським головою, тоді ми приймемо рішення і так, щоб було на угоду, на добро, найперше учасникам навчально-виховного процесу, це учням, щоб було доступно, що стосується гімназії, я вже говорила по мікрорайону, що стосується профільної школи, академічних ліцеїв по різних мікрорайонах, в кожному закладі, там, де буде створений ліцей, будуть свої профілі про фізико-математичне поглиблене вивчення цих предметів, інформаційних технологій, десь іноземні мови, десь історія українська, щоб батьки могли дати це, знаєте, десь може важко перезорієнтуватися батькам, що ага, вони привикли, що дитину дають в школу із першого по одинадцятого, але це нормально, коли дитина після дев'ятого класу зможе вже десь визначатися разом з батьками, який вибір вона робить на майбутнє, і тоді, відповідно, вона буде мати можливість обрати той чи інший академічний ліцей, щоб продовжувати потім навчання у вищому навчальному закладі.
Угу. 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 До речі, відповідно до цієї реформи, як буде відбуватися вступ до академічних ліцеїв? Чи буде проводитися конкурсний відбір?
Так, це передбачено.
Угу.
От, і важливим тут є навіть таке гасло профільної школи – обирати, що що вчити, щоб обирати, ким стати. Тут важливим є самі компоненти, які будуть вивчати старшокласники в профільній школі. Наприклад, це, це будуть предмети поглиблені, які вони будуть поглиблено вивчати. Потім будуть курси за вибором, які будуть підсилювати цей профіль. І, звісно ж, будуть такі предмети або курси за вибором, які будуть поза профілем, але дитина хоче їх вивчати. Тобто це є важливо, щоб дитина ну, свідомо йшла на той профіль, який вона хоче.
Угу.
Але е, реформа передбачає те, що в десятому класі дитина ще може визначатися, а раптом їй той чи інший профіль не пішов, вона не розрахувала свої сили, вона легко може перейти в одинадцятому класі на інший профіль, де їй буде комфортніше себе почувати і психологічно, і е, відповідно, чи вона зможе добре там навчатися. Знову ж таки, тут важливим є і опитування батьків, і опитування дітей.
Угу.
В першу чергу тут треба прислухатися до думки учнів, тому що їм навчатися, їм потім обирати професію.
І я хочу сказати, продовжу думку Миколи Васильовича, що це буде вигідно і для учнів, і для батьків. Чому? Коли вони будуть вже вчитися вибирати той <clears throat> академічний ліцей, той профіль, який їм потрібний буде в майбутньому. Адже до цього часу в старшій школі ми вчимо дуже багато предметів, якщо я не помиляюся, п'ятнадцять, сімнадцять, і багато, багато непотрібних.
Угу.
Тобто, якщо він вибирає, умовно кажучи, в майбутньому стати лікарем, йому треба, звичайно, знання поглиблені державної мови, історії України, біології, хімії. І от, власне, і факультативи, різні курси, які стосуються цих предметів і в майбутньому тої професії. І коли в тому закладі, в академічному ліцеї будуть створені відповідні лабораторії, матеріально-технічна база з досвідом, великим знанням вчителі-методисти, не буде такої потреби батькам платити гроші і наймати репетиторів.
Угу. Репетиторів.
Адже зараз е, яка практика? Е, я спілкуюся теж із батьками, і з вчителями, виявляється, в одинадцятому класі учні вже не ходять на уроки, а вони собі вибирають, тобто вони е, вже йдуть на ті предмети, поглиблено їх вивчають, займаються з вчителем, репетитором, щоб поступити в вуз, здати ЗНО.
Угу.
Таким чином вони будуть поглиблено вивчати вже в академічних ліцеях ті чи інші предмети, і набагато легше буде потім здавати тест.
Тепер давайте підсумуємо. Все по цій реформі. Дивіться, реформа з двадцять сьомого року у нас стартує. Зараз у нас на календарі двадцять п'ятий рік. На даному етапі сьогодні ми говоримо саме про, що зараз активно ми, активно готуються вчителі, правильно? Тобто це проводиться всі навчання, профмайстерки, курси підвищення кваліфікації.
Все правильно.
Це, це наступний етап.
Готуємо вчителів, створюємо базу. Я хочу сказати, що крім пілотного закладу, який очолює Микола Васильович, у нас в Тернополі ще є три школи, де пілотує НУШ. Це чотирнадцята, двадцять восьма і шістнадцята. Вже держава з державної субвенції дає десь кошти більше на, на створення тих чи інших лабораторій.
Угу.
Тобто ми створюємо базу, ми готуємо вчителів, ми готуємося, відповідно, моніторимо ситуацію. Ми, ви розумієте, зараз яка ще проблема? Дуже багато в зв'язку з війною. Після дев'ятого класу, я вчора буквально до мене на прийом приходили батьки учнів дев'ятого класу, однієї шкіли, я не буду називати, вони кажуть, відсотків дев'яносто п'ять з їхнього класу, ну, правда, там хлопців багато, двадцять хлопців, п'ять дівчат, забирають документи.
Виїжджають.
Тобто з загальної середньої школи, з навчального закладу забирають документи е, Професійно-технічні в коледжі, на жаль, забирають їх за кордон.
Угу.
Тому, розумієте, ми не знаємо, яка ситуація буде ще назад, але ми готуємося, моніторимо ситуацію, де на базі якої школи, їх буде небагато, ще раз наголошую, в нашій тернопільській громаді ліцею, ну, боюся помилитися, плюс-мінус, ну, буде, може, може шість, не більше, а решту будуть гімназії, бо вже є і зараз зрозуміло, коли в школі, не буду називати е, номера, назви школи, в десяту, один десятий клас, і всього-навсього, умовно кажучи, вісімнадцять-двадцять учнів, ну, мова про який ліцей може йти, розумієте?
Угу. Угу. Так. Угу.
Тому
Та, тому далі точно буде, ще неодноразово будемо зустрічатися і говорити.
буде. Я думаю, що так.
І пане Миколо, буквально наостанок, я не знаю, ви як пілотний проект, ваш навчальний заклад, заспокойте батьків та учнів.
Так. Так, ми е, готові е, робити передпілот якісно, добре. Е, можу запевнити батьків, що е, діти в таких добрих, сильних руках е, хороших професіоналів.
Я дякую вам, Ольга Похиляк, Микола Федоруц сьогодні були гостями нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. До нових зустрічей на телеканалах Тернопіль один та ен те бе.